Збудували і розмалювали торець нової багатоповерхівки на вулиці 1 листопада. Зараз там працюють львівські, франківські та моршинські специ з техніки графіті. Їхня мета – зобразити різнобарвну кольорову хвилю. Абстрактні композиції символізуватимуть протистояння людства теперішній системі буття. Кожен зможе розгледіти у малюнку щось своє. Це вже третя будівля, розмальована графічною фарбою. Ініціатори проекту, громадська організація «Молодь Стрийщини», ознаменувала справу під проектом «Яскравий Стрий». Далі буде.
Нічого конкретного не буде. Справа в тому, що тут перед паном стоїть пам'ятник афганцям, і ми просто не могли щось конкретне зображувати, і ми мусили притримуватися якоїсь абстракції, щоб не було якихось двочитань чи якихось подвійних сенсів. Фарба стійка, малюнок взагалі дуже довго тримається. Це може бути десятками років, напевно. По такій стіні, яка підготовлена, погрунтована і свіжо пофарбована, то воно зможе протриматись, ну, справді десятками років.